Рахуючи гроші, з іншим життям не рахуючись, продавши, купивши, душевно збіднівши вкрай, на біди людей якось навчились зажмуритись. У монетизованім світі душі не продай. Виводячи тонами гроші в так звані офшори, заводячи власний народ за жебрацькі столи, доглянуті зовні, всередині справжні потвори, купуючи бренди і душу свою продали. Якщо ти в достатку і добрі діла не робиш, тримаючи прямо в кишенях великий ресурс, тоді твої гроші – то просто твоя хвороба. І бути багатим й пустим вами обраний курс. Працюйте, збагачуйтесь, гідно живіть, заробляйте, бо гроші не зло, коли в добрих руках вони. Не все продається й купується, запам'ятайте. На совість та душу ніколи не ставте ціни.